Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. На дворі починається квітуче літо і саме час приготувати легкий вітамінний салат. Для його приготування нам потрібно 200 г редьки, 300 г помідорів, половину болгарського перцю, один огірок, 100-150 г листя салату. Салат подрібнюємо і викладаємо на продовгувату тарілку в якості подушки. Перець нарізаємо шматочками і викладаємо його смужкою на салат, так як ви бачите на відео. Очищаємо огірок, нарізаємо півкільцями і викладаємо з обох боків від болгарського перцю. Далі біля огірків розміщуємо помідори, нарізані навпіл. Також вони повинні бути з обох боків тарілки. Після цього редьку спочатку розрізаємо навпіл, а потім подрібнюємо півкільцями і теж викладаємо між помідорами. А зверху ще варто прикрасити салат симпатичними квіточками з редьки. У фіналі солимо, перчимо, щедро поливаємо оливковою олією і салат готовий. Додатково нарізаємо сир фета кубиками. Проте на салат не викладаємо, залишаємо окремо, будемо вживати в прикус. Цей вид сиру відмінно пасує до літнього вітамінного салату. Обов'язково приготуйте. Перед тим, як смакувати цією стравою, її треба ретельно перемішати. Сьогодні я вам покажу, як саме я подаю на стіл літній овочевий салат. Він дуже гарно поєднується з м'ясом, тому в мене на столі є ароматний шашлик з ніжним картопляним пюре. Також, як я і рекомендувала, на окремій тарілці даю сир фета і гречаний хліб з горіхами. На закуску в мене сьогодні чудове тірамісу, лимонний торт, свіжий виноград, соковитий кавун та чорниці з малиною. Словом, неймовірна смакота. Отже, я щиро раджу приготувати вітамінний літній салат найближчим часом. Він прикрасить ваше меню новими барвами, а також додасть насолоди вашому життю. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео.
Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!